Вітаю, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. другого лютого о десятій двадцять дві трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Навпроти західного автовокзалу пішоходів збив мікроавтобус. Водій автомобіля «Опель Віваро» не врахував дорожньої обстановки та не надав перевагу русі жінці із дітьми, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Оперативно до місця події прибули правоохоронці та медики. По даному факту проводяться слідчі дії. Близько тринадцятої години третього лютого камери відеонагляду зафіксували Д Т П на розі вулиць Соборної та Магістратської. Водій автомобіля «Део», рухаючись на забороняючий сигнал світлофора, допустив зіткнення із автомобілем «Рено». До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, ніхто не постраждав, а дану пригоду вирішено шляхом складання європротоколу. Ще одна аварія трапилася третього лютого о тринадцятій п'ятдесят три на усім відомому перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Причина автопригоди незмінна. Водій автомобіля «Рено», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не переконався у безпечності свого маневру та зіткнувся із автомобілем «Тесла». Зрештою, патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, склали на кермувальника «Рено» протокол за вчинення Д Т П. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано Д Т П на перехресті вулиць Синьоводської та Євгена Коновальця. Відбулося зіткнення між двома транспортними засобами марок «Volkswagen» та «Opel». Внаслідок удару машини зазнали механічних пошкоджень із матеріальними збитками. Результат неочікуваний. На обох кермувальників складено протоколи за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці четвертого лютого на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної трапилась дорожньо-транспортна пригода. Там водій автомобіля «Volkswagen» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai». Обидві автівки зазнали пошкоджень, але водії самостійно порозумілися та вирішили усе за згодою обох сторін. За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, у Вінниці під час пожежі загинула людина. Повідомлення про загоряння в квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Брацлавській до надзвичайників надійшло четвертого лютого о дев'ятнадцятій нуль дев'ять. Прибувши на місце виклику, п'ятдесят п'ять мешканців під'їзду було евакуйовано. Під час проведення розвідки помешкання, де виникло загоряння, у коридорі на підлозі бійці Де Ес Ен Ес виявили чоловіка без ознак життя.
Вони швидко винесли його із задимленої оселі на вулицю. Лікарі екстреної медичної допомоги, що також прибули на цей виклик, намагалися людину реанімувати, однак врятувати життя шістдесятивосьмирічному чоловіку так і не вдалося. О дев'ятнадцятій сорок дев'ять пожежу ліквідували. Вогонь пошкодив внутрішнє оздоблення квартири на площі сорок квадратних метрів, знищив домашні речі, побутову техніку та меблі. Найімовірніше, зайнялося через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки. Не ігноруйте застереження ДСНСників, бережіть своє життя і майно від вогню. І наостанок розкажемо вам історію про щасливий порятунок чотирилапих друзів. Близько п'ятнадцятої тридцять до одного із мобільних додатків за номером телефону ситуаційного центру надійшло повідомлення про те, що під Київським мостом на кризі провалився собака. Переглянувши відеозапис, стало зрозуміло, що песиків було двоє, вони вийшли на кригу та потрапили у воду. Один із пухнастиків виліз самотужки, іншого врятував небайдужий чоловік. Громадянин вирішив порибалити та зрештою врятував життя тваринки. Він витяг із крижаної води песика, виніс його до берега, накрив сухим очеретом та залишив відпочивати. Зрештою, малі хвостики не постраждали. Цього разу усе завершилося дуже щасливо, однак хочемо нагадати, якщо ви виявили надзвичайну ситуацію, не залишайтеся осторонь, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Вкотре закликаємо рибалок не виходити на кригу, адже це максимально небезпечно. Наразі відбувається коливання температури і лід надто тонкий. В області четвертого лютого двоє чоловіків вийшли на лід, аби порибалити, і загинули. Не випробовуйте свою долю. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.